В чому переваги РЕЙДу над іншими підрозділами?
Людське відношення. Тебе тут не вважають там якийсь солдат, там, хер його знає. Тут до тебе ставляться як до людини, тут до тебе ставляться з повагою, типу, це реально класно. Через те, що командири всі з бойовим досвідом, всі розуміють обстановку і вміють правильно керувати і вести війну, в нас відсоток втрат, звичайно, маленький. Ну, та мало. Ну, об'єктивно мало. Ну, це, я не знаю, з ким це порівняти. Я був здивований з цього відношення, тому що я думав, що армія – це отакий от апарат, де тебе тупо душать. Бо я з цим, власне, стикався там в 67-й, 110-й бригаді, де тебе ні в що не вставлять, ти там, умовно, цифри для статистики. Я думаю, якби я не перевівся сюди, насправді, то я б вже давно... Тяжко. Тяжко в інших бригадах. Тут дуже класно, тут набагато краще.
Підписався на РЕЙД, значить на правильному боці.